Воскресіння життя і упокій, приснопам'ятного раба Божого Любомира Христе Боже наш. І ми Тобі славу віддаємо з надвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Що без істління Бога Слово породила.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими, володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і душу спочило, приснопам'ятного раба Божого Любомира, нехай в місті світлім упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний покій, подай, Господи, спочилому, приснопам'ятному тут спочиваючому рабу Божому Любомиру, і сотвори йому вічную пам'ять. Дай працювати, працювати, працювати в праці сконать, писав Іван Франко. Напевно, ці слова ми можемо сміло сьогодні сказати про Любомира Мирославовича. Він працював до останнього подиху. Він думав до останнього подиху. Він мислив до останнього подиху. Він, напевно, не стільки переживав за ту річ, яка приковала його вже до ліжка в останні дні, як переживав за свою родину, за свій хор, за все, що його оточувало. Тільки, напевно, не про себе він думав. Думав про всіх, але не про себе. Він, як свічка, згорів, але давав світло і давав тепло.
Сьогодні ми на святій землі, землі Чернігівській, яка прийняла його прах, яка стала прихистком для нього. Хоч знаємо, що він вийшов з іншого місця. Але він народився в Україні і прахом спочиває тут, на українській землі. Сьогодні він посеред нас. Бо недаремно ми, коли співаємо «Вічна пам'ять», і зачитаємо слова. Пам'ять його з роду в рід. Душа його у блаженстві перебуватиме. Душа його у блаженстві. Пам'ять про нього збереглася і є посеред нас. Ми пам'ятаємо і молимось. Ми, будучи тут, приходимо на могилку, перехрестились і помолились завжди, кожного разу, коли тут перебуваємо. Тому нехай Господь упокоїть його душу в місті світлому, в місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, а вічне і блаженне життя. Він сьогодні там молиться за нас, а ми разом із ним, ось цими словами, які тут викарбовані, будемо молити Бога за мир в Україні. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Вічна пам'ять Любомиру Мирославовичу, Царство Небесне і вічний спокій. А нам нехай Господь дає сили, кріпості, миру, добра і любові. Хай Боже благословення перебуває зі всіми нами. Бо я думаю, що Він сьогодні радіє, що ми прийшли сюди. Спаси Господи.
Сказати слово. Знаєте, якщо порівнювати мистецтво та культуру з такими е, явищами, як інститутом, як, скажімо, армія, як наука, як медицина, то може здаватися, що е, культура – це менш важливо. Але насправді це не так. Тому що культура і мистецтво, і, і музичне мистецтво е, особливо, це як кисень. Коли тобі бракує кисню, ти, можливо, не відчуваєш, ти чомусь себе почуваєш гірше. Е, відчуваєш гірше один день, другий, третій тиждень. Потім ти від'їжджаєш з цього місця до, до якогось іншого місця, де є цей кисень. Саме так діє і культура. Е, не можна підняти науку, не піднімаючи культуру, тому що в місто ніколи не приїде інтелігентна якась людина, вчений, який хоче ходити до театру, хоче слухати гарний хор чи симфонічний оркестр. І я думаю, що е, Любомир Мирославович Боднарук це був, був тією людиною, що творив дуже багато того кисню, дуже багато того життєвого пространства для чернігівської інтелігенції. Я надіюся, що наш колектив буде ще довгі роки дарувати місту цю енергію життєдайну. І всі ті роки, які ми будемо існувати, ми будемо згадувати Любомира Мирославовича як засновника, як нашого вчителя. Дякую.
Що немає, навіть тата немає, але його е, кожного першого червня ми всі тут зустрічаємося. І я кожному з вас, тому що ви всі, всі ці роки є тут. Кожному з вас дякую, що ви шануєте, що ви пам'ятаєте, що ви любите. Е, бо правильно, поки людина, поки її пам'ятають, вона живе. І е, живе він не тільки в мені, у внукові, а у вас. І в вашій пам'яті, в вашій любові, в вашій дружбі. Я вам щиро всім дякую, отче, вам також щиро дякую, ви мене просльозили так, що я просто не знаю. Це такі слова чудові сказали. Такий вірш прочитали. Всім ще раз дякую, низько кланяюсь. Так. Це ваш най.
І я вже додам на, на завершення також, також хочу сказати про те, що тут якраз присутні люди, яких дуже любив Любомир Мирославович. Ви, дорогенькі, ви собі не можете навіть уявити, як він вас всіх любив. І ще з тої, з, як то, з, з, з лавки першого курсу і до останнього подиху свого. Я сподіваюся і надію, що і у вас такі самі почуття до вашого вчителя залишаться також на, на багато років. Мені хочеться також подякувати от Микола Митрофанович, він з Любомиром Мирославовичем як були не розлий вода. Дуже в помислах життєвих, мудрих, політичних, музичних, якраз були такі однодумці. Дирекція і викладачі наших шкіл музичних. Ну, знаєте, це без цього Любомир Мирославович, він не бачив тих от артистів, розумієте, тому що ви є основа, основа отого, отої малечі, яку ви надихаєте і потім відправляєте в музичний світ. Ольга Андріївна, ви взагалі були взірець для Любомира Мирославовича великої інтелігентності, великої толерантності, великої такої особистості, що ну, ви просто всі разом вкупі, і ви то, то було таке, знаєте, це, це незабутнє.
Лінусік, Олена Федорівна, я щиро-щиро вдячна, тому що вона настільки ентузіаст була по цієї справи, от цього заходу, що асамблея пам`яті Любомира Боднарука, і що я просто низький уклін, тому що одна справа, коли при житті людині бути, а друга справа, коли людини вже немає, і, а він наче з нами присутній. От, і Олена Федорівна, я щиро-щиро вдячна, тому що хто знає, як воно було би, якби не ви підставляли своє мудре, таке щире музичне плече. Всім викладачам щиро дякую. Ну, Ігор Коцюбинський, це дійсно, ви казали, ваш тато. От це людина була Юлія Романович. Ви знаєте, от він завжди, якась подія в цьому в музеї Коцюбинського, він стояв на воротях, всіх зустрічав. І от не раз така ситуація, якась така, знаєте, складна, чи там в політиці, чи щось там. І Любомир Мирославович підходить до Юлія Романовича, отак потиснеться до нього, і вони разом, і Юлій Романович завжди каже, все буде добре, все буде гарно, все буде, знаєте, от, от такі люди є. Це і зараз книжка нова вийшла, жаль, що це, да, шрами, так, на серці, да?
Шрами серця.
Чи шрами серця?
Шрами на, шрами на серці.
Так.
Шрами на серці.
Я вам обов'язково.
От, бо в мене є одна... Ага, добренько. Е, ну, Олег Павлович, це взагалі від самого початку е, нашого тут, нашої появи в Чернігові. Він зустрів Боднарука, ну і в ногу з мистецтвом жили всі ці роки, це вже е, десь вже скоро понад тридцять п'ять років завжди разом, завжди в мистецтві. Всякі були ситуації, але, але якось знаходили завжди спільну мову. Ну, а отець Роман, це, це наш душпастор, знаєте, це духовний наставник, це людина, якій сповідувався Любомир Мирославович вже в кінці свого життя. Це людина, яка, от, от знаєте, я, ну, хай мене Господь простить і простить пан, Іг, е, пан отець Роман, але, знаєте, я не можу до всіх священників однаково отак от поставитись, ну не можу. Тому що, а от отець Роман, це просто щирість, це людяність, це отака посмішка. Знаєте, людина, коли з посмішкою зустрічає всіх, воно зовсім інакше і виглядає. І тому низький вам всім уклін. Я гадаю, що Любомир Мирославович, він щасливий від того, що мав з усіма вами справу під час його життя. І ви всі приходите завжди, хоча б раз на рік, але приходите, щоб згадати про цю чудесну людину. Низький вам уклін і велике спасибі.